Місяць на сході працівники коломийських комунальних підприємств будували фортифікаційні споруди, які повинні слугувати захистом для наших військових. Їхали туди лише добровільно ті, хто хотіли зробити щось потрібне для захисників. Сформували бригаду із працівників водоканалу, полігон екології, Зеленосвіту та Коломия теплосервісу. У сьогоднішньому відеоматеріалі ми розкажемо, які враження та емоції від поїздки залишилися у представників Коломийського водоканалу. Зараз ці чоловіки виконують свою звичну роботу, ліквідовують аварійні ситуації, латають пошкоджені труби та роблять усе можливе, щоб містяни цілодобово мали воду. А зовсім недавно вони були на сході країни. Там будували фортифікаційні споруди. Поїхали туди за власним бажанням.
Воювати не брали, тому що ну, вже роки не ті, ну і здоров'я не дозволяє так дуже. Але хоч щось для наших З С У ми зробили. Атмосфера не дуже там нормальна, стріляють цілий день. Але ми до того були звикли і працювали, виконували свою роботу. Ну, то, що трошки там в самому Покровському гуртожитку було так хлопцям нашим некомфортно, тому що і туди прилітали снаряди. А в загальному нічого.
Якщо виникне потреба ще раз поїхати.
Я думаю, що люди поїдуть. Ну, я, звісно, теж, якщо треба буде. Хоч щось мусимо зробити для своїх хлопців.
Поїхав добровольцем, би хоч щось допомогти нашим воїнам, аби вони мали захист, збудували їм бліндажі, аби мали де сховатися. А відчуття тепер вже добре, як приїхав, а там не дуже, бо обстріли і, і кожен день. Що.
Якщо виникне потреба ще раз поїхати.
Ну, то я, я над цим питанням я думав, якщо буде треба, то, то, то будемо їхати.
На прохання влади сформувати бригаду працівників для виїзду на Донеччину на комунальних підприємствах міста відгукнулися активно. З водоканалу поїхало дванадцятеро чоловіків. На сході перебували місяць разом зі своїм керівником Славомиром Зумером.
Ця бригада формувалася на основі працівників наших чотирьох комунальних підприємств: це Коломия водоканал, полігон «Екологія», Зеленосвіт, а також Коломия теплосервіс. Спочатку було сформовано бригаду в кількості з двадцяти чотирьох чоловік, але по мірі виконання робіт там уже по місцю двоє чоловік по, по певних причинах повернулися назад в Коломию, але взамін бачили, що ті роботи, які були поставлені нам у завдання, ми, напевно, не змогли б виконати тими силами. І ще п'ять чоловік приїхало нам у допомогу, які вже з нами працювали до, до завершення нашого відрядження у Донецьку область. Загально ми перебували там рівно місяць, від двадцять сьомого березня до двадцять сьомого квітня Хлопці повернулися назад в Коломию. Це було будівництво лінії оборони для наших захисників, для наших солдатів, щоб облегшити е, навантаження на них, е, бо так як спілкувалися також там із солдатами, вони кажуть, що дуже багато часу і зусиль приділяється ними для будівництва таких споруд, але ті споруди, які ми будували, вони більш капітальні, ну, наскільки моя обізнаність у військовій справі, вони і міцніші. Це є територія окремої, окремо, окремої ділянки для ведення е, кругової оборони Збройними силами України. Кожен з працівників, який погодився на ту чи іншу роботу, е, рішення приймалося кожен самостійно, але ну, мотиваційні слова, звичайно, мусив я якось підібрати. І основне наше мотиваційне було завдання, що якщо наша ця робота, яку ми виконали, спасе, спасе як мінімум одне життя, то це вже, як то кажуть, вона не даремна. Тому і хлопці, як то кажуть, основна їхня мотивація – це було дійсно допомогти нашим Збройним силам.
Представники різних областей України беруть участь у будівництві фортифікаційних споруд. І Івано-Франківщина одна із перших доєдналася до цієї справи, каже міський голова Богдан Станіславський. Завдання було збудувати декілька таких споруд, і наші комунальники впоралися на відмінно.
По кілька працівників, п'ять, шість, вісім з кожного комунального підприємства була сформована бригада, яка поїхала на чолі спочатку Славомир Зумер, директор водоканалу, а потім замінив його Михайло Попелюк, директор полігону «Екологія». Це був укладений договір, тому що там є генеральний підрядник, який виконує ці роботи. Ми пішли в субпідряд комунальне підприємство. Це для чого це було зроблено? Для того, щоб ми могли законно людей відправити на схід, тому що це і страховки були, ми застрахували людей, і відрядні, і щоб люди отримали відповідну зарплату. Тобто це, це є безпека людей. Це було перше, що поставлено як умова, так скажімо, від мене, щоб це було оформлено юридично, все правильно. А далі наші працівники не підвели, вони були найкращі там. Це відзначає і керівник військової адміністрації Світлана Онищук, і підрядник. Тобто є позитивні відгуки, і ми розуміємо, що потрібна така допомога на дальніше.
Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.